Лох, ти постійно попадаєш у крінжові ситуації. Ну що ж, ти везучий, як той голуб, що насрав мені на голову. Але я тебе врятую і скажу тобі самі кращі способи, що робить, коли попав у незручну ситуацію. Якщо відчуваєш, що попав у тупик, різко зірвися і кричи: "О ні, знову ця галюцинація", та біжи в найближчий закуток. Люди не будуть тебе зупиняти, бо їм стрьомно. Береш трубку і кажеш: "Алло, та ні, я ще не готовий їхати в космос, я просто вийшов за хлібом". Повір, ніхто не стане тебе чіпати, бо ти офіційний дурник району. Якщо ти реально попав у крінж, просто різко схопися за голову і крикни: "Де моя нога?" Потім подивись на неї, видихни і скажи: "А, ось вона". Люди так здивуються, що забудуть, про що говорили. Якщо ситуація стала реально незручною, просто почни повільно аплодувати. Люди розгубляться, подумають, що вони в театрі, і моментально забудуть, що відбувається. Якщо вже все пішло по повній, просто раптово впади на землю і роби вигляд, що втратив свідомість. Головне, не смійся, бо тебе відвезуть у дурку. А щоб не попадати у незручні ситуації, заходь до мене в Телеграм.